А, ну все, давай.
Ну, у нас тільки що відбулася фотосесія з Марго. І прошу Марго поділитися своїми враженнями, да, від нашої фототерапії, від нашої роботи, щоб поділитися з іншим.
Ну, прямо зараз у мене враження надзвичайно чудові і легкі, дуже позитивні і дуже натхненні, я би сказала. Але це, ну, я так розумію, як така кульмінація взагалі всієї роботи, з якою ми з Надією робили вже трошки багато часу. Тому я цю фотосесію сприймаю більше як такий фініш випускний, який просто дав мені поштовх новий почати етап свого життя. Отак би я сказала.
Що для тебе було цікавим в нашій роботі, незвичним, тому що це, да, у нас був такий комплексний підхід, це і психологічна робота, і от сама фотосесія.
Угу.
І наступним етапом ми ще з тобою поговоримо, коли отримаєш фотографії, да, обговоримо весь цей процес і далі що робити будемо.
Да. Е, ну, для мене перше, напевно, що мене заохотило взагалі спробувати такий вид консультації, це саме те, що це була фотосесія, як фотопрогулянка, з фотопрогулянки ми почали, а не прямо якась консультація там класична в психолога, якби нормально люди робили. Тому що я, до речі, до цього ніколи взагалі не ходила до ніяких психологів, і я дуже до цього ставилася з побоюванням. І коли Надя запропонувала просто піти мене пофоткати і поговорити, це більше сприймалося як просто дійсно прогулянка з фотографіями. І у нас були такі цікаві розмови, і це мене якось наштовхнуло на різні думки, що я потім вирішила, що о, я хочу там ще й таку консультацію, і таку консультацію. І це для мене стало таким стартовим, стартовою якоюсь відправною точкою, з якої почалося дуже багато інших змін в моєму житті. І я там і з іншими потім спілкувалася, теж і психологами, і різні там інші практики пробувала, але все одно весь час, навіть коли я щось інше робила, те, що Надя перша мені підсвітила, воно як наскрізною такою лінією всюди проходило. Тобто все інше, воно просто вже накладалося на якісь речі, які е, відкрилися на самому початку. Отак би я сказала, да.
Дякую. І кому би ти могла б порекомендувати таку послугу відвідати, спробувати?
Е... Я би порадила взагалі будь-кому, тому що навіть як, ну, є, є люди, в яких зазвичай є якийсь конкретний запит, з яким вони приходять до е, терапії чи просто там на якісь консультації. Але насправді це дуже цікаво взагалі без ніякого запиту, як просто така зустріч з собою, як час там, один час на себе, коли ти можеш просто кайфанути, розслабитись і щось цікаве про себе дізнатись, отримати круті фотки і просто, ну, відчути цю якусь креативність. Тому що теж я не сказала на початку, мені було цікаво саме такий формат, тому що він також про мистецтво, не просто там психологія чи щось таке, а це якби взяти участь в якомусь креативному проєкті. І мені це завжди дуже цікаво, і я таке люблю. І тому такий формат, як, не знаю, чи можна це з арт-терапією порівняти, але...
Ну, це і є арт-терапія, да, це як напрям арт-терапії, да, фототерапія.
А, <laughs> да, просто... Просто для мене завжди арт-терапія — це дуже класично про малювання, але фотографія насправді мені зайшла прям набагато навіть крутіше. Тому,
Тобто ті, хто бояться йти до психолога, можуть прийти на фототерапію.
<laughs> да.
<laughs> Та трошки спробувати, що це таке.
Да, і